Чи буду я мудачкою, якщо не скажу нареченому правду перед нашим весіллям? Мені 25, моєму нареченому теж 25. Ми разом уже 4 роки. Мій наречений релігійний, я ні. Але попри це він і його сім'я прийняли мене. Спочатку його мама була проти мене і проти побачень загалом, але з часом вона змінила думку, і тепер у нас дуже близькі, майже материнсько-дочірні стосунки. Наші родини чудово ладнають, і ми заручилися 4 місяці тому. Боже, як усе класно, як усе хорошо, блядь, так круто. Кінець історії, заканчуємо, сворачуємося нахуй. А якщо б так все було хорошо, то вона не писала, блядь, сюди, а я б щас це не читав. Ідемо далі. Ми з нареченим ще не займалися сексом. Він завжди хотів почекати до весілля. Він досі думає, що я не займана. Я збрехала йому, сказавши, що це так. Подожди, скільки їй років? Мені 25. Йоу! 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 Бля, не то, щоб це важко повірити, но в це важко повірити. 25 років не займана. Бля. Якщо тебе держали десь в погребі, то може бути так, конечно. Не знаю, не знаю. Не то, щоб це якась рідкость, но просто це така рідкость. 25 років не займана, ну да, це рідкость. В наших реаліях це дуже рідкість знайти когось у 25 років, що взагалі не мав ніяких зв'язків таких. Ну як, скажімо так, серед мужиків все-таки це більше рідкість, тому що мужикам важче отримати доступ до сексу, чим жінкам. Можете мене хуєсосить за це в коментарях, але це правда, це буде трошки, ну, тупо, якщо хтось буде з цим спорити, я вважаю. Це факт, це не причина для дебатів, це просто факт. От і все, через це, ну, звісно, це залежить, само собою, блядь, багато факторів, залежить від воспитання, від лібідо, від всієї цієї хуйні, блядь. Конечно, но я сам факт, що у 25 років дівчина не займана, це прям рідкость, піздець, це дуже знайти щас, блядь, когось важко такого. Я збрехала йому, сказавши, що це так, але правда в тому, що я вже мала стосунки до нього. Я мала хлопця, який просто використав мене для сексу і кинув. Я тоді була серйозна щодо нього. Та зараз мене гризе совість через брехню. Мій наречений, мабуть, найдобріша і найтурботливіша людина, яку я коли-небудь зустрічала. Я не хочу його втратити. Я відчуваю, що якщо скажу йому правду, він може піти від мене.
Можливо, й ні, бо він мене любить, але я все одно боюся і не хочу його втрачати. Та ця брехня мене зсередини роз'їдає. Тож я мудачка, що збрехала йому. Чи буду мудачкою, якщо не скажу правду? Моя найкраща подруга знає все і каже, що в цьому немає нічого поганого. Мовляв, це не така вже й велика справа. Але я все одно відчуваю провину. Ну, відчувати провину за таке, це, навірно, нормально, тому що не зізналася вчасно, і це дійшло до того, що, може, для нього це дуже важливо, він релігійний, і він на тому, що він знає про неї, будує свій фундамент відносин, і, собственно, може, це дуже пороляло в його в рішенні зробити пропозицію. І, блядь, це серйозно взагалі-то. Так що я не знаю. Мені кажеться, чувствувати вину за це нормально, тому що ти збрехала і дотягнула до того, що ви живете так довго разом, і він вже як пропозицію зробив, а свадьба і вся хуйня. Може, там і для родаків його це важливо. Понятно, тобі жити не з родаками, і похуй там, що плюс-мінус, що важливо, да? Но для нього, може, важлива думка родаків, всі діла. Ну, коротше, да, відчувати це нормально. Но, бля, він теж мальчик такий, блядь, сказочник, 25 років, ну, хоче, щоб вона була незаймана. Ну, так, те, бля, ну, чувак, не знаю. Те, що в неї був тільки один, те, що, можна сказати, в неї нікого не було, так що вона не сильно не брехала, блядь. Тим більше, що той тип нею скористався. В общем, я її не виню. Не, нормально. Вона сказала, тому що так набрехала, наверное, тому що він їй понравився, і взагалі, може, хотіла сказати якийсь момент, признатися, но затягнула якось це все. Ну, в общем, блядь, що її виправдую. <laughs> Піздець. Ідемо далі. Оновлення. 6 вересня 2024 року. Мені потрібна порада, як ніколи раніше. Я писала сюди 9 днів тому. Мені 25, йому також 25. Ми зустрічаємось уже 4 роки. Він і його родина релігійні, а я та моя сім'я – ні. Мені знадобився час, щоб завоювати довіру його родини. Спочатку вони були проти мене і проти побачень загалом, та мені вдалося здобути довіру до його мами. Я збрехала йому, що я не займана, бо колись мала серйозні стосунки, але мій колишній просто використав мене для сексу й кинув. Я була тоді розбита, а потім зустріла свого теперішнього нареченого. Я дуже його люблю і не хотіла втратити через щось, що я не можу змінити. Тому приховала це, бо знала, що іншого такого чоловіка я більше не знайду. Бля, ну, оце мені не нравиться цей момент. Бля, не знаю. Приховала, бо не знаю, чого мені так це бісить, блядь. Типа, починати відносини з брехні — це вже не дуже хорошо, конечно же. Типа, блядь, знала, що більше лучшого не знайдеш. Так може він знайшов би лучшу, блядь. Не знаю. Не скажу, що вона погана, но типа, Трохи егоїстично, не знаю. Окей, ладно. Я відчувала сильну провину за брехню і написала сюди, але вже не могла це тримати в собі. 5 днів тому я сказала йому правду. Я сказала, що брехала роками і що я не незаймана. Багато хто радив мені не говорити, але я не змогла більше жити з цим. Він був шокований, як ніколи. Запитав, чи я жартую. Я відповіла, що ні. Він виглядав таким розчарованим і приголомшеним, що я розплакалась. Він спитав, чому я кажу це зараз, після всіх цих років. Я відповіла, що не можу виходити заміж із брехнею. Я сказала, що збрехала, бо любила його і не хотіла втратити, але не можу одружуватись на брехні. Він мовчав якийсь час. Я зламала тишу і запитала, що він думає, чи не розірве він заручини після цього. Він сказав, що ні, він не розриває заручини і все одно одружиться зі мною, але йому потрібен час, щоб це пережити. Він сказав, що ніколи не очікував такого від мене. Я відповіла, що це не така вже й велика річ і не варто через це руйнувати наше життя. Це було давно. Він сказав, що не знає, що скаже батькам, якщо вони дізнаються. Я відповіла, що їм не обов'язково знати, і, можливо, вони ніколи не дізнаються. Взагалі-то да, нахуя це ще говорить їм? Це як це, блядь, в смислі? Він собере батьків за столом, всю сім'ю, батька, маму, блядь, не знаю, сестру, брата, собаки, блядь, дядьки, тітки, бабушка приїхала, блядь, за 5 часов од них живе, приїхала, всі собрала, всі родственники. Він сяде за стол такий, візьме чарку. Нам надо серйозно поговорити. <laughs> І розкаже. І що? І що, блядь, скаже, моя майбутня дружина вже не незаймана. І всі такі, а, у, та ну я твою мать, я ж говорив, блядь. Всі почнуться крики, і бабушка така, а, блядь! Я думаю, все відбудеться саме так, правильно? Все ж так должно відбутися. Других варіантів нема. Ну, типа, реально, чувак заганяється. Для чого взагалі їм це говорить? З одної сторони, а з другої сторони, вони там дуже релігійні, в них там свої традиції, може, їм треба знати. А якщо вони не знають, окей, от не скаже він їм. І що тоді? Нічого. <laughs> Так, ну, так хотів прикинути варіанти і нічого не придумав. Нічого взагалі не случиться, то есть можна не казати. Я обійняла його і пошепки сказала, чи не хотів би він нарешті зайнятися зі мною сексом. Минуло майже 5 років. Може, настав час зробити це вперше? Без вагань він сказав ні, ще не час. Він сказав, що все одно одружиться зі мною, але йому потрібен час. Подожди.
Що, блядь? Чого в мене вискальзує з голови така елементарна думка? Вони ж теж не займалися сексом. Ну да, типа в цьому смислу <laughs> незайманості, сука, блядь, геніальний я тип, конечно, но суть в тому, що мене удивило, що вони... Я думав, що вони разом, ну хуй знає, ну... Не знаю, даже я не пам'ятаю, чи вона там це говорила, чи як довго вони разом. Мені 25, моєму нареченому теж 25.
Ми разом уже 4 роки.
Типа, я думав, що максимум, ну, у мене щось в мислях, типа, ну, до року вони разом максимум. І то це дуже довго, піздець. Ну, якось я не знаю чого. Простив це. 5 років разом, сука, і ні разу не теребонькались, блядь. Йоу, ніхуя ся, та він там реально, блядь, жорсткий тип, релігійний, скажімо так. Вау, окей. Та річ у тому, що він уже 5 днів поводиться не так, як раніше, не відповідає, не говорить, наче віддалився від мене. Я не знала, що робити, тому зателефонувала його кузині, з якою ми за ці роки стали подругами, і розповіла їй усе. Ми зустрілися, і вона сказала, що теж не незаймана, просто приховала це і порадила нам поговорити з ним разом. Сьогодні ми зустрілися утрьох. Його кузина його заспокоювала і сказала, що це невелика річ, що це все в минулому і що не варто руйнувати те, за що ми так довго боролись. Він сказав, що не розриває заручини. Кузина відповіла, що тоді він не повинен так холодно поводитися зі мною. Вона сказала йому, що нам варто нарешті зайнятися сексом і насолоджуватися життям, бо це може зблизити нас і допомогти йому впоратися з почуттями. Він сказав ні, не до весілля. Він пообіцяв, що ми одружимося, але залишимось вірними своїм принципам. Тепер я почуваюся спустошеною. Я не можу навіть думати прямо, я дуже сумна і в розпачі. Я знаю, що він мене кохає, я йому довіряю, він ніколи б не збрехав і не зробив мені боляче. Якби не хотів одружуватись, він просто сказав би, але я не можу бачити, як він страждає. Я хочу його обійняти, поцілувати, зайнятися з ним коханням і просто жити разом щасливо. Якби могла, я б просто пришвидшила весілля, але як допомогти йому впоратися з цим? Я порадилася з подругою, і вона сказала, блядь, нахуй вона всім розказує це, ну піздець, я не понімаю цього, мене це щось уже харить. Кузині, блядь, подруги, блядь, всім, блядь, розказала. Для чого це виносить із ізби? Я порадилася з подругою, і вона сказала, що якби я просто тримала язик за зубами, ми б жили чудово. Мовляв, я нічого не досягла, а лише зранила його і напружила наші стосунки. Я здебільшого шкодую, що сказала правду, але водночас рада, що більше не брешу чоловікові, якого не заслуговую і якого люблю понад усе. Я просто молю Бога, щоб він мене не залишив і щоб ми обоє це пережили.
Коментарі. Автор. Мій наречений не розірвав заручини, і я закохуюсь у нього ще більше. Навіть попри біль, він не сказав нічого, що могло б мене образити. Я розумію, що я винна, але не можу дивитися, як він страждає. Я хочу допомогти йому і не можу дочекатися, щоб ми нарешті кохалися. Я не релігійна, але молю Бога, щоб у нас усе склалося і щоб він подолав той біль, який я сама йому спричинила. Да уж, що біль, то біль, конечно. Ну, ще, типа, якщо для нього, да, він же таких понятій інтересних. Ну, те, що вона це всім розказала, я не знаю, для чого це робить. Не треба було. Да і взагалі, по факту, типа, з одної сторони, правильно зробила, що йому сказала, да? Оцей груз з плеч злетів, і все, і вона тепер чувствує себе свободною, тому що починати, якби, вона вже відносини почала з брехні, але починати прям офіційне життя з чоловіком, свадьбу, все діла, сімейне життя з брехні, це те саме. <laughs> В принципі, я так думаю, типу, нічого не помінялось, в принципі, вони вже так живуть 5 років разом, це вже життя повноцінне є. Но якщо б вона продовжила брехати, то нічого не помінялося б. По факту, до кінця життя збрехала б так, блядь, жила б, і він же нічого не провірив би, він не знає, як це, як там, що, не знав би і не поняв би, і, типу, жили б собі, поживали б, до барана наживали б. Не знаю, може не треба було їй це все говорити? Що ви думаєте? Напишіть в коментарях. Може їй треба було просто мовчати, і тоді в нього було б все нормально в голові, не було б цих мислей, не було б цього відношення такого якогось холодного, поганого. Може просто треба було мовчати, ніхто ніколи не узнав би. Друге оновлення. 17 вересня 2024 року. По-перше, будь ласка, не ображайте мого майбутнього чоловіка. Він найкраще, що могло трапитись у моєму житті. Так, він релігійний, але ніколи не нав'язував мені своїх переконань. Я розумію, що я конкретно облажалась, збрехавши йому 5 років, і не мала так робити. Але зробила і відчула провину, тому вирішила зізнатися. Я знаю, що я його зрадила і що йому було боляче, бо він вірив, що я така ж, як він, незаймана. Та це не його вина, а лише моя. І мені байдуже, наскільки з ним буде хороший секс. Я просто хочу його. Сьогодні зранку він подзвонив і сказав, що хоче поговорити. Він сказав, що краще просто поговорити, ніж злитись і ігнорувати одне одного. Я писала йому повідомлення відтоді, як він попросив дати йому час подумати. Кожні кілька годин просила пробачення і пояснювала, як мені шкода, що я збрехала. І ось він сам вирішив поговорити. Він спитав, чому я йому збрехала. Я сказала правду, бо дуже його люблю і не хотіла втратити, і шкодую, що колись спала зі своїм колишнім. Мій коханий сказав, що не розриває заручини і все одно одружиться зі мною, але я не мала брехати. Сказав, що вже запізно розривати все, бо він теж мене кохає, і наші сім'ї все питатимуть. Я одразу обійняла його.
Найбільше мене вразили його запитання. Він спитав, чи мені подобалося бути з колишнім, чи отримувала я задоволення, чи сумую за ним, чи зможу насолодитися сексом із ним, і найгірше, чи я колись поверталася до колишнього або до когось іншого для близькості. Я почала плакати. Він мене обійняв і сказав, що не хотів образити, просто питав. Я зрозуміла, звідки це в нього. Він же вперше з жінкою. Я сказала, що він не мусить відчувати те, що зараз відчуває, і що я допоможу йому все зрозуміти. Я плакала і спитала, чи можу поцілувати його в губи. Він дозволив. Я поцілувала його, все ще плачучи. Він обійняв мене і сказав, що не залишить мене і що кохає надто сильно, щоб піти. Я так його люблю, не можу дочекатися, щоб вперше зайнятися з ним коханням. Да поняли ми, блядь, уже всі! Піздець, же я з ним хочу зайнятися коханням, нахуй. Рекламірую все це время, блядь. Що таке? Я точно змушу його відчути це повністю. Покажу, що таке справжнє задоволення. Він мій і тільки мій, сука. Я сказав, він мій, блядь, поняла? Він мій! Тепер він мій, бля, я найду автора, я найду її. Я приїду, і він буде мій. Можливо, спочатку він буде незграбним, але я навчу його, як усе працює, і покажу, що кохаю його надто сильно, щоб колись зрадити чи залишити. Я пишу знову, щоб попросити поради, чи я не заходжу надто далеко, і чи не відчує мій майбутній чоловік тиску з мого боку. Коментарі. Коментатор. Ви на правильному шляху, спілкуйтесь відверто. Добре, що ви поговорили. Він має право на свої запитання. Будьте терплячою, зосередьтесь на відновленні довіри, не обіцяйте забагато у плані сексу. Головне – любов. З часом усе налагодиться. Можливо, варто сходити на терапію перед весіллям. Автор. Я не буду поспішати, звісно. Те, що він сам прийшов до мене, це вже все для мене. Я знаю, що він мене любить, я зроблю для нього все. Він зі мною і нікуди без мене не піде. Якщо мій коханий знову почне думати про мого колишнього, я сама потягну його на консультацію. Він вибрав мене, і я вибрала його. І він не має права відступити тепер, коли я вже зробила його своїм. Коли ми одружимось, я змушу його так жадати мене, що він ніколи навіть не подумає піти. Я навчу його. Коментатор. Твої формулювання лякають. Я точно нашкоджу йому в ліжку і навчу. Автор. Під навчу я мала на увазі, що навчу його сексу, якого ми ніколи не мали, і допоможу перестати думати про моє минуле. А під нашкоджу я мала на увазі лише те, що під час близькості буду стискати, дражнити, щоб дати йому новий досвід. Я не хочу завдати йому болю, навпаки, я люблю його, тому так стараюся. Я не псих, я просто хочу свого чоловіка, і він нікуди від мене не дінеться. Відтоді, як він повернувся до мене, я не можу дочекатися весілля. Якби могла, одружилась би хоч зараз.
Боже, блядь, бо голодна жінка, це піздець, 5 років вообще, без нічого. Вау, їбать, чувак, тобі повезло піздець. <laughs> Вона тебе розорве нахуй, на тряпки пустить, сука. Вона тебе перемеле в фарш, потім з фаршу ж котлети пожарить, і потім трахне ці котлети, <laughs> блядь, ще раз. Сука, я в ахуї. Ну ладно. А, чувак, ну типа, він молодець, тому що він поняв, що там нічого такого поганого прям нема. Один раз не підарас, як говориться, да? І, типа, йоу, нічого страшного вона не зробила, я согласен з нею. Типа, вона себе там винить, вообще не по делу. Вона ж теж почала мутити з кентом і думала, що в них все буде серйозно. Типа, вона думала, що ось це він, но оказалось, це якась хуйня. Буває, що сказати, буває. В них все буде хорошо, я більш чим впевнений. Він віруючий, він з нею почне прям жити, він вже живе з нею, прям все, це точно навсегда у них буде. І вона його, видно, що дуже любить, прям піздець як любить, блядь, у всіх аспектах. І думаю, все буде в них чітко. Блін, ну окей, круто. Те, що вона ляпала наліво-направо, це мені не нравиться, но в них все буде хорошо. Все у них буде хорошо. Даже та кузина каже, блядь, да я теж не девственниця, що ти нахуй не парся, блядь. Ці, сука, ложки, блядь, не треба було говорити їм, да. Ну, може, та і не треба було. Но, вообще, правильно, що сказала. Вообще правильно. Зараз вони розібралися, тепер у них є повна довіра, навірно. Навірно, у нього є довіра до неї вже, чи ні? Чи, навірно, може і нема вообще тепер. Тепер він вообще може бачити її під новим таким кутом. Хз, я думаю, у них все буде хорошо. І, кстати, щоб у мене теж все було хорошо, поставте лайк під це відео. Ага, бля, як же вас легко поймати. Отакого. Обов'язково потеребоньте колокольці, щоб не пропускати наступні відоси. А попередні відоси ви можете подивитися ось тут. Ось вам плейліст із довгими історіями. Подивіться. Там всі історії, які йдуть більше, ніж 30 хвилин. Подивіться, прикольні історії. Переходьте в опис під відео, обов'язково там ви знайдете посилання на мій Instagram. Там ви можете зі мною поспілкуватися, якщо у вас є якісь пропозиції чи питання, будь ласка, пишіть туди. Також, якщо у вас є бажання підтримати мене фінансово, там є посилання на джерела для підтримки цього YouTube каналу. І не менш важливе, товариші, там є посилання на онлайн-платформу Mindly із знижкою 10% на перший сеанс з моїм промокодом «Balachki». Користуйтесь на здоров'я. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Дякую всім, хто поставив лайк і проявив будь-який актив під цим відео. Я дуже вам за це вдячний. Ви робите дуже багато, хоча, здавалося б, нічого особливого. Але для мене ви робите дуже багато. Дякую спонсорам, які підтримують мене кожного дня. Дякую всім. Побачимося з вами через день. Цілую, люблю. Бувайте.